Ісусу Христу! Сьогодні ми зібралися святкувати день народження. Чиє день народження?
Мене!
Ісуса Христа! Ми зачитаємо місце з Писання. Сьогодні запалена п'ята свіча Адвенту, яка говорить про народження нашого Спасителя, очікуваного Спасителя, яке відбулося 2000 років тому. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис вперше відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галилеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та роду Давидового, щоб йому записатися з Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити, і породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме». І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». Христос народився! Славімо Його! Алілуя! Амінь!